Дворічному Назарчику Головатому потрібна допомога небайдужих людей. Тиждень тому хлопчик вилив на себе окріп. Йому вже зробили коштовну операцію, та лікарі не відкидають, що знадобиться ще одна. Оплачувати вартісне лікування малюка родині просто нічим.
Годі, годі, не плач, не плач, мій маленький.
Уже тиждень Любов Антонівна днює і ночує біля онука. У нього опечені аж 16% тіла. Як трапилося лихо, жінка не бачила, бо саме, переповідає, поїхала з дому до лікарні.
Як син розказував, що він стульчика взяв і підставив до газової плити, а там із краю на газовій плиті стояла ну, каструлька з водою кип'ячою, бо хотіли картопельку варити. І як воно вийшло, що він її зачепив і перекинув на себе.
Першими рятувати хлопчика взялись золотоніські лікарі, та вже на ранок його швидкою доправили до Черкас. На той час Назарчикові було дуже зле. Не гаючи часу, йому зробили операцію тільки день, як малюка перевели з реанімації. Та лікарі не відкидають, що йому знадобиться ще одна.
Коли всі рани заживуть, ця дитина ще буде потребувати довгого реабілітаційного періоду, тому що рани досить глибокі і можливе формування рубців, які потребуватимуть і нагляду, і лікування, і, можливо, санаторно-курортного лікування, тому що по мірі росту ці рубці можуть по-різному впливати на організм.
На це все у батьків Назарчика коштів катма. Необхідне на першу операцію збирали всім миром. Бо мама малюка нині не працює, вона доглядає за меншим братиком хлопчика, а тато після ДТП став інвалідом. Родина живе винятково на соціальні виплати, а вже витратила на порятунок Назарчика більше 4 тисяч гривень. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.